Вітаю, любі! Сподіваюся, ви так само скучили за мною, як я за вами. Тож, продовжимо. Насамперед, дуже дякую за ваші коментарі, за лайки, за перегляди. Для мене це дуже важливо і цінно. І я хочу зазначити, що ви виняткові, ви дуже гарно все відчуваєте, знаєте. І для мене дуже цінно, що ви пишете навіть тоді, коли зі мною не згідні. Це дає мені можливість переосмислити певні моменти і, можливо, по-другому підбирати інші слова і пробувати далі говорити, бо тема в мене одна, тема в мене бути собою і чому це важливо. Те, що я про себе заявляю там якісь певні речі відверті, це теж для мене частина бути собою. І я на самому початку своїх відео, ще на самих-самих перших, я казала, що я буду йти туди, де мені страшно, тому що там, в основному там, саме там є сила. Якщо я туди входжу і можу вийти з того, це дає мені силу рухатися далі. Я сподіваюся, що для вас це теж стане практикою доброю. І помимо того, що бути відвертим перед вами, говорити відверті речі, оголюватися, це не те, що страшно, це дуже-дуже страшно, але далі ця емоція незрівнянна ні з чим, тому що, будучи відвертою, я виходжу з вами на абсолютно інший рівень спілкування. Це щось дуже глибоке, щось дуже чесне і вартісне. Я думаю, про саме це найбільше йдеться. І тут ще така історія, що коли я визнаю, яка я є, я дізнаюся про себе значно більше. Бо поки я жила в своєму ілюзорному світі, я вважала, що я біла й пухнаста. І так мені хотілося, щоб саме так мене спостерігали мої батьки, мої знайомі і суспільство. І так мені хотілося, щоб мною захоплювалися. Ну, Так було. А теж я думала, що коли я буду собою, то це не буде комусь цікаво, ніхто не захоче зі мною дружити, і я не буду цікавою іншим. Згодом, коли я все-таки перейшла цей рубіж і махнула рукою і сказала, ну що ж, нема на то ради, буду сама, виявилося, що абсолютно ні. Коли я визнала, що так, я така і така, ну, це не обов'язково, що я якась, ну, те, що в нас в головах, воно значно більше і страшніше, ніж воно насправді, і всі наші оці, ця кривизна наша, якої нас навчили, що це треба соромитися, насправді це і робить нас унікальними, так як от земля має свої горбочки, гори, пагорби, долинки, якісь вм'ятинки. І коли ми приходимо в таке місце унікальне, ми кажемо: вау, як тут гарно. Ми не оцінюємо, о, дивись, це нижчий горбик, а це вищий горбик. Ні, ми не оцінюємо цього. А, власне, оцей спеціальний рельєф дає можливість, тут водичка зібралася, там якесь дерево виросло, там якісь кущики. Оце все створює ту унікальність, яка для нас потім є вау-вау, і так кожен з нас є таким унікальним. І мало того, ця унікальність також є також частково для того, щоб в свій спосіб, я в свій спосіб сприймаю цей світ і, відповідно, ділюся. Кожен з вас в інший спосіб сприймає цей світ і відчуває інші нотки, інші, зчитує на інших нотках, інших частотах, на інших кольорах, діапазонах і так далі. І коли ця вся іншість, вона можлива лише тоді, коли ми є собою, коли нас можна наповнювати тим, що наше. Бо якщо я умовно малюю на світло волосся на біло, відповідно, я не конекчуся вже, не контактую своєю унікальністю з натурою. Відповідно, я отримую сигнали не персонально до мене, або ті сигнали стають узагальненими, і картинку, яку я отримую, вона є не повністю вірна, вона є, ну, не те, що вхакнута, вона не відповідає правдивості. А тут йдеться про те, що якщо кожен з нас станеться собою і отримає свою власну картинку світу, ми цю картинку зможемо скласти докупи, і ми тоді отримаємо цю картинку світу нашого, не кимось нав'язаною, а власне тою, яку потребуємо ми від свого народження. Якщо вернутися до тих токсичних стосунків, до цих подвійних стандартів, до оцієї гри незрозумілої, ну, тобто вона зрозуміла для чого, для якихось там користей, але користей, корисностей, але корисностей не для нас особливо персонально, а тих, які нав'язані, ну, сильними світу цього в якихось в різний спосіб. Це і соціальні якісь установки, це і виховання, і все. Ну, тобто ця система стара, вона була побудована на тому, щоб дати нам, розказати нам, що ми маємо хотіти, а потім зробити все, щоб ми того хотіли. Ну і, відповідно, ми, втрачаючи себе, дуже хотіли там, ну, я, може, узагальнюю і знову вертаюся до себе. Я говорю про себе. Я перепрошую, що <laughs> ви все робили, все добре. А я оце так, ну, узагальнила вас, то це не так. Я говорю про себе, я помилялася, от, беручи чуже за своє, і шлях мій до себе відбувався доволі довго. І я думаю, що він відбувається і нині. Але це мені, коли я починаю бачити свою власну картинку, власне, я нею і ділюся з вами. Моя картинка, можливо, допоможе скласти вашу картинку, побачити більш цілісною, якою ви поділитеся зі мною. Ну, чесно, це навіть не дуже обов'язково, щоб ми там листувалися і вступали в якісь діалоги і так далі. Я думаю, що це зчитується на якомусь більш тоншому рівні, і якщо уважно вслухатися в зворотній зв'язок від вас, ви мене, я вас, ми створюємо цю розширену картинку правди. Ну, якось отак. І тому що, ну, час вже це робити, тому що все, що люди достворювалися до сьогоднішнього дня, те, що вони там напланували, воно привело і веде до колапсу, бо ця війна – це не кінець того, що я розумію. Людство очікує ще багато різних ситуації, назвімо це так, якщо воно не зупиниться і якщо ми не створимо нарешті оцієї загальної картинки для себе. Бо тоді ну, ці всі зачистки умовні, як назвемо це там ті війни, потопи, ті ж самі пандемії, це все, щоб зупинити людство, яке йде просто трошечки не в той бік. Цивілізації, які гинули до нас, власне, гинули через те, що люди, перебуваючи постійно в стресі, постійно в оцих умовних тих токсичних стосунках, що я говорила, тобто не обов'язково внутрішніх, ну, сімейних, але загалом, перебуваючи в оцих подвійних стандартах і так далі, помираючи, посилали програми на знищення, щоб їхні діти найближчі не проживали того, що вони, тому що, ну, насправді це страшно. Якщо вдуматися, це все життя жити в якомусь пресінгу, страху і так далі, це нікудишнє. І ці всі програми, вони збільшувались, матеріалізувалися і привели до сьогоднішнього стану. Усвідомлення дає можливість уникнути посилання оцих нищівних програм і розуміння можливості зміни ще при житті. Щоб це все усвідомити, я думаю, що достатньо стати собою, достатньо стати на дві ноги, достатньо взяти відповідальність за все, що відбувається на себе, і не казати, що я бідна, нещасна жертва, це хтось мені це щось зробив. Взяти відповідальність на себе і створити навколо себе, оці розставити свої кордони, заявити про свої бажання, спочатку для себе, ну, воно зчитується тими, хто поруч. Зачищуються оці всі зачистки. Це все зачищуються люди, які проживають, власне, чужі життя, які гоняться за чужими мріями, за чужими установками, які, власне, Не мають контакту з світом, ну, з натурою, з природою і не можуть считати оцього властивого, те, що я казала, що пора діяти від імпульсу, а не від оцих розумувань, бо ті розумування, вони вже, от ми бачимо, до чого воно привело. Ця система, яка існує зараз, якраз розрахована на тих людей, які надають на нижчих вібраціях, ті, які вічно чимось незадоволені. А в деструктивних стосунках ти не можеш бути задоволений, бо деструктивні стосунки, вони є для того, щоб знищити тожсамість, знищити собівартість, знищити гідність, просто знищити тебе як особистість. І все, що зараз відбувається, це є наслідок програмування. І ця програма, яка знищує зараз цивілізацію, вона може поєднуватися, щоб мати на нас вплив, вона мусить з нами законектитися. А законектитися вона може тільки тоді, коли ми надаємо на цих найнижчих вібраціях. Як тільки ми з тих найнижчих вібрацій виходимо, вона не може з нами законектитися, і, відповідно, це дає нам шанс від неї очиститися. А не законектиться вона тільки в тому випадку, коли ми будемо собою, коли почнемо трошечки змінимо свій ракурс і не будемо, добре, то, що ми не будемо, це одне, я хочу сказати те, що ми будемо, те, що усвідомлення, де я є, на якому місці і що я роблю, озвучення цього і вихід з цього. Те, що я там говорила про ті стосунки токсичні, це якраз я мала на увазі цю схему. Я усвідомлюю, де я є, я усвідомлюю, хто я є, я кажу годі, і я виходжу. І ніхто нічого мені не може зробити, тому що так воно є. І я дуже хочу, щоб ми всі вийшли з того, що нам не пасує. Це не просто, це не робиться в один крок, але усвідомлення, що стоп, мені це не пасує, це значно більше, ніж просто сидіти і чекати, що щось станеться само по собі.
Я сподіваюся, що з того, що я наговорила вам, щось з чимось зрезонувало. Мені буде приємно і цікаво почитати, що саме. І чи ви думаєте так, як я, чи маєте свої якісь окремі спостереження, з якими готові поділитися, я буду вам дуже вдячна. І на закінчення я, як завжди, прошу вас завжди за будь-яких обставин, в будь-який момент вибирати лише себе. І з вами була Христина Лукащук, і до наступних зустрічей!